Всім привіт, друзі! Як ви здогадались, це відео буде про перший сніг в Канаді. Покажу вам трішки своєї роботи в сніг, покажу вам підготовку, звичайно, до Нового року. Ми вже придбали ялиночку, так що відео має бути насичене, більш такого life мого життя в Канаді. І в мене на каналі ви знайдете багато цікавих та корисних відео про Канаду, про цю країну. Тому хто вперше на каналі, натискайте кнопку підписатись, тому що більша половина, які будуть дивитись це відео, вони не підписані. Підписані приблизно відсотків 30-40 максимум. Все решта це не підписані глядачі. Будь ласка, виправте це, мені дуже важливо бачити ваші підписки, що мої старання не проходять марними. Так що погнали дивитися відео, як відбувається наша маленька підготовочка і які враження від першого снігу, як це взагалі відбувається. Надіюсь, вам буде цікаво, хто їсть. Смачного! Сніг все ж таки пішов, дуже маленький, але якийсь є. Так що, можливо, я вже вам знімлю скоро кадри сніжного Вінніпегу, або, можливо, вийдемо в якийсь ліс, на якусь прикольну локацію. Клас. Вже хочеться ялиночку купувати. 25 жовтня вечором випав сніг. Добрий ранок, я ваш сніданок. Чекай, чекай, чекай. О, давай.
Відос він знімає до зими готуватися, а щітки не купив.
Ну, от так буває. Розказав всім, а сам не купив щітку, воно примерзло. <laughs> Все, забуваємо за Хелловін зразу всі ялинки, гірлянди і так далі. А так трішки впало снігу. Зовсім трішки. Трішки-трішки. І отак нас товар. <laughs> А що буде, коли буде дуже багато снігу? Але все одно прикольно. Мені поки все подобається, морозу немає сильного. Зараз там взагалі навіть плюсова. Так що поки не біда. Друзяки, друзяки, хочете прикол? Я на роботі розмовляв з канадцем, каже, що в мене немає цієї розетки, ну, яка, типу, от сюди підключається. Що робити? Скільки це коштує, чи це дорого? А він мені каже, ти впевнений, що її в тебе немає? Тому що її дуже часто ховають. І каже, подивися біля своїх фар. Що ви думаєте? Я її знайшов. У мене є розетка. Ось так вона виглядає, все чітко. Так що мінус одна проблема з авто. І це дуже класно, тому що встановити ось цю розеточку, тільки робота коштує 100 баксів. Ну і плюс сам цей прилад, не знаю скільки коштує. Так що, як мінімум, зекономив час та кошти. І це дуже-дуже добре. Друзі. <laughs> Стільки снігу впало, це капець. Люди ходять. Бачите, для чого потрібно таке взуття? Щоб ось так собі снігу не набрати, як вон пішов хтось. Вам, напевно, не видно, відсвічує. Не знаю, як закрити. І ось там також люди ходили. І в кого низьке взуття, якісь кросівки, вони понабирали снігу. Дуже багато снігу. Ого, така каша на дорозі. <laughs> Клас. Таке мені вже подобається. Якщо воно не буде танути цілий день і оце от все не буде в воді. Один із лайфхаків — забирати щітку з собою додому, але я її забувся, тому я ще й повертався додому. А другий лайфхак заключається в тому, щоб от такого не було і не чистити авто кожний ранок, наприклад, якщо будуть снігопади. Перед снігопадом дивитися температуру, так як мені пишуть в коментарях, найближчі 2 дня це максимум. І просто накривати авто звичайною якоюсь плівкою. І потім просто так взяли і все. І авто чисте, нічого не примерзло, супер, класно, елегантсько. А зараз буду чистити авто. До речі, в мене є отака шапка-вушанка. Хе-хе. Класна, дуже тепла. Мені ще залишилось купити рукавиці і ще якийсь новий шарф, або, можливо, ще одну балаклаву. І буде класно. Я ще в звичайній куртці весняній. Зараз тільки мінус 2. Сьогодні має бути максимум 1 градус тепла. Вночі було мінус 4. І це в нас 27 жовтня. Ось так, ось стільки ось снігу випало, ось бачите. А так, хоп. Непогано випало снігу. Якщо цей сніг не розтане сьогодні, то, напевно, ми купимо сьогодні ялинку. Ось дивіться, скільки це сантиметрів снігу. Багацько чи ні? Моя ладонь. Ну, досить непогано. Це за ніч. Тому що він був повністю, повністю під нуль розтаяв. Взагалі ніде не було видно снігу. Ах. Одну сторону тільки почистив. Мені здається, що ідея з покривалом, так як мені порадив канадець, не така вже й погана, якщо чесно. Зранку встав, колега стоїть зі мною, вже мене чекає, бо ми разом добираємося до роботи. Взяли отак з двох сторін. Фіть! Весь сніг скинули. Супер. Як бачите, я поки сам чищу, Владоса ще немає, того питання. Як ви думаєте, чому Владос запізнюється? Пишіть спершу в коментарях, ставте на паузу.
Написала? А тепер відповідь. Тому що автобус спізнився, і він вже спізнюється на 20 хвилин сюди. Так що питання тим, точніше відповідь тим, хто завжди питає, чи можна жити у Вінніпезі без авто, користуючись громадським транспортом. Можна, але ви будете спізнюватись і... Я думаю, коли мінус 2, то це не дуже страшно, що він спізнюється на 20 хвилин. Але коли буде мінус 35, мінус 45, тоді буде... Ви зовсім трішки будете незадоволені тим, що він спізнився на 20 хвилиночок. Друзяки, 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 я ж вам забув сказати на рахунок шапки. Шапку ми купили мені і Вікторії за 17 баксів, дві. Там акція йде, це магазин Urban Planet, здається. Він є багато де, і там досить класні ціни, але, звичайно, якість не супер хот, але акція, типу, береш, можна міксувати чоловічі, жіночі, різне там, і шарфи так само можна міксувати, і шапки, і багато чого. В них набагато що є така акція, і це на постійній основі в них, що літом була ця акція, що зараз купуєш шапку, наприклад, за 16 баксів, другу шапку береш за $1. І виходить за 17 баксів дві шапки, так що, якщо вам щось таке потрібно, там кофти, якісь теплі спортивні костюми, наприклад, або ну, щось типу такого з одягу навіть, то ну, це взагалі магазин одягу, <laughs> то їдь в Urban Planet, досить непогані ціни, як в порівнянні з якимось іншими. І, ну, прикольно. H&M в порівнянні з H&M там точно дешевше, тому що я знаю, що мене багато хто дивиться, хто з Польщі. В Польщі H&M це були недорогі ціни, так тут я б так би не сказав. Urban Planet тут краще, ніж H&M. Знаєте, про що я подумав, друзі? Що ось ті капці з резиною знизу, це не так же й сильно від того таяння снігу. Як, наприклад, дивіться, зараз мінус 2, сніжок ще йде. Тільки почистив авто. Надіюсь, він не посилиться. І бачите, яке в мене мокре взуття? По ідеї, якщо мені тепло в ноги, то капці дають якусь теплу температуру, і сніг буде таяти. Коли мінус 2, це, напевно, не проблема, що він тає у мене на ногах. Але коли мінус 35, мінус 40, то, напевно, проблема, якщо він буде ось так таяти на моєму взутті. І я думаю, це саме для того. Тому що то реально може бути проблема. О, Владос іде, нарешті. Все, ми поїхали працювати. А як зимою, а як зимою? Та нормально зимою, що ви це? Ще, звісно, тільки мінус 2, але теж добре, я на тракові тако капця дав. Сніг летить, все, дід робить. Дід, привіт!
Все чітко. Все чітко, дивіться. Снігу повно. Койоти, лисиці, ведмеді білі, зайці, білки, все ганяє. Сніг кругом, все чітко. Олені, до речі, недавно бачили олені. Приїхали на роботу, біля парковки стояв олень. Ну така олениха, без ріг. Коротше, ви зрозуміли. В цього транспорта кличка Папороть, от написано. Завжди працює, ніколи не глушиться, тому що... Що? Бензин безкоштовний. А чого безкоштовний? Бо тому що деякі виїжджають з заправки і розбивають автівки, а потім ці автівки з повним баком потрапляють до нас, тому і в мене, і майже всі, хто тут працює, бензин безкоштовний. Хе. Почистив щіточкою цю штуку, зараз кидаю на папороть і везу там мию, напевно, від льоду, снігу і болота. І все. І отак працюємо. Пічка на максимум. І так, напевно, буде всю зиму. Я, звичайно, ще не працював великий мороз. Але, я думаю, не пропадемо. Нормально. Друзяки, друзяки, дивіться, що робиться. Сніг мете, не видно вам, напевно, так? Чи видно? Не знаю, чи видно. Сніг мете, все замерзає. Сосульки на авто висять, двері примерзаються. Капець, що робиться? Погода трохи обманула мене, вона показувала, що має закінчитись сніг в 9 ранку, а по факту сніг йшов цілий день. І йде, і морозець є, і все це замерзає, ця каша, і всі ці сосульки висять вже. Щось іде не так, і <laughs> я думав, що ще буде хоча б 1 градус, але вже напевно бачу, що не буде. Але дуже радий, що є та зарядка в авто. І дивіться, Круз мене попереджує, їдь обережно, бо слизько. Ой, не знаю, чи вам видно, бачите, там на ліхтарі, як сніг іде. От я припаркувався буквально за годину 20, ось так. Підмелочить трішки по авто. Трішки примерзло. Оце крига. Ой, воно дуже примерзло. І вгадайте, що ми будемо робити 27 жовтня в Канаді. 27 жовтня. Правильно, ми зараз їдемо купувати ялинку. Як ви це вже зрозуміли, з, напевно, назви відео або прев'ю. Евеліна, ти готова до ялинки? До речі, їй на сніг абсолютно все одно. <laughs> Якось вона була тільки в перший день в вікно сміялась до снігу, а так сьогодні на вулиці гуляли, їй було якось все рівно, правда? Чи ні? Так. Добре. Будемо чистити знову авто трішки. Зовсім трішки. Слава Богу. І їдемо у Walmart.
<laughs> Ось дивіться, тут великий вибір ялинок від малесеньких, так, отак, отак, отак. Вони от з літерами, і ви, типу, тут внизу собі вибираєте коробки, тут на коробках літери написані. І ми думаємо взяти це. Вона тут одна із самих дорогих і одна із самих вищих. Ну, напевно, навіть сама вища. 2 метри 28 сантиметрів. І вона одразу йде з цією гірляндою. Це такий типу комплект. І вартість $200. І он є такі ході, є без гірлянд, ну як з гірляндами, але без шишок. А ця просто із шишками, і з гірляндами. Має бути прикольно. І тут ще, до речі, є от всякі різні, бачите, декор, щоб зробити собі. Різні маленькі, ось такі от віночки є на двері. Класно. От гірлянд багато. Ну, я так розумію, це тільки ще починають це все завозити. Але вибрати є реально з чого. І ми ще думаємо над іграшками, там є ціла упаковка іграшок. Але вже вам не буду показувати, далеко йти. <laughs> Коротше, у Walmart, напевно, ми візьмемо ту велику ялинку. Також в мене на каналі є традиція, я даю відповідь на коментарі підписників. І це відео не є виключенням. В мене ось під останнім відео на каналі запитують: Віталій, як ти оцінюєш культуру водіння авто в Канаді у порівнянні з Польщею та Україною? Можу сказати, що в Канаді їздити комфортно. Дуже мало хто... Ну як, вони всі їдуть якось трішки швидше, ніж по знаках, але, типу, мені подобається цей прикол, коли ти їдеш в лівому ряді їдеш. І от якщо комусь там взаді потрібно їхати швидше, він хоче порушувати правила дорожнього руху, наприклад, знаки 80, і я їду 80. Я виставляю круїз-контроль, я їду 80, мені взаді ніхто не буде бликати фарами, ніхто не буде сигналити. Можуть щось там пробувати піджиматись, але, в принципі, ну, йому потрібно порушувати правила, він спішить, це не мої проблеми, і мене його проблеми не обходять. І так тут роблять усі. Може їхати отак, дві машини, два ряда зайняти, вони їдуть на круїзі, вони їдуть 80, і їм просто байдуже, що там взаді, хтось кудись спішить, що в нього якісь нерви, психи і так далі. Тому тут нема ось цієї культури піджатись під сраку і почати моргати дальнім світлом, що пропусти мене, бо я такий весь гарячий, як дитячий понос, і дуже кудись спішу. Ні, тут такого нема. Це є в Польщі, це є в Варшаві, це є в Києві, в Хмельницькому, в Україні, де хочете, це є. Тут такого немає, тут такого ніхто не робить. І тут нема цього прикола, що лівий ряд – це завжди швидше, це завжди перевищення швидкості, а правий – це ті, хто от просто їде. От ти Лівий ряд потрібний для того, хто або він летить, або щоб обігнати, коли ти когось догнав в правому ряді. Ні, тут так не працює. Тут всі їдуть так, як хочуть, і то, що хтось там десь ззаді щось комусь не подобається, на це всім все одно. І це дуже-дуже класно, мені це дуже подобається, реально. Не потрібно дивитися в дзеркало, щоб когось там десь пропустити, перелаштовуватись в правий ряд, тому що той, хто взаді, він хоче їхати швидше. Ні, я їду в лівому, і так роблять всі, і це просто супер, реально це дуже супер. Є особливості на дорогах, неадекватів менше, ніж по Варшаві я зустрічав, це конкретно я за Вінніпег вам кажу. А так, в принципі, все мені більше подобається, чесно, більше подобається. Багато місця, багато парковок, взагалі немає проблем з якимось паркуванням. Канада дуже велика країна, дуже багато парковочних місць, як і біля будинків, так і в магазинах, в супермаркетах. Дуже великі парковки. Ну, на рахунок автомобілістів, вам в Канаді сподобається. Єдиний мінус для автомобілістів це у Вінніпезі, у Манітобі. Я знаю, що в Торонто мені пишуть краще, в Калгарі пишуть краще, у Ванкувері кажуть також краще, а конкретно тут це дороги. Дороги поганенькі, але за це літо досить багато дороги зробила. Я надіюся, з такими темпами дорога буде як в Польщі, а то й краще. Так що схрещуємо пальці, надіємося, що воно так і буде. І все решта мене повністю влаштовує, чесно. Тут культура водіння якась спокійніша, розміреніша і є більше поваги до людей навколо, до інших автомобілів. Реально, от з цим лівим рядом, коли ти їдеш на круїзі, ну, і не думаєш, що тобі потрібно перелаштуватись, щоб когось пропустити. Це супер, це реально класно. Їздиш на розслабоні. Добрий ранок. Нарешті ми купили ту ялинку вчора. Бачите, у нас сніжок трішки мете з дерев змітає. Я то зняв сітку, але ось тут, напевно, дуже сильно нам намете і примерзне вікно. І отак у нас зараз все виглядає сніг. За бортом мінус 5. І погода тепер показує, що саме тепліше це буде мінус 2, мінус 1. Так що все, плюсової температури більше не буде. Цей сніг, напевно, залишається уже аж до весни. Я так собі думаю. Побачимо, як воно буде. Ось бачите, вже сосульок дуже багато он висить на сусідній будівлі. І все. Саме час для встановлення ялинки. Ми в кімнату перенесли повністю все Евеліни, тому що потрібно нам місце для встановлення ялинки, і склали ось цей її вольєр дитячий. Так що двохкімнатна квартира нам би не помішала, а зараз будемо встановлювати ялиночку.
Ось така у нас ялиночка вийшла. Дуже висока. Добре, що не взяли ще вищу, тому що, ну, реально. Евеліні дуже сподобались іграшки, особливо ось ці блискучки, які можна облизати. Ага. Сьогодні у нас 28 жовтня. Сніг випав ввечері 25 жовтня, і у нас ось така класна погода, сонячна, з морозом, з снігом. І ми вже поставили ялинку. В кінці жовтня. Блін. <laughs> Напевно, раніше ялинку в своєму житті я ніколи ще не ставив. Це, напевно, сама швидка ялинка в моєму житті. 28 жовтня у нас стоїть ялинка. Сніг і мороз за вікном. І, до речі, сонячно, це прикольно. Але сніг тає тільки на сонці, хоча є мороз. Там, де тінь, нічого не відбувається. Ну, а я вам дякую за перегляд. Це було все на сьогодні. Я думаю, вам сподобався такий живий формат. Показую свій life формат якийсь, напевно, показую своє життя. Так що напишіть вам в коментарях, як вам такий варіант, щоб я вам просто знімав все на ходу, все, що зі мною відбувається. І, до речі, так буває, вміщається у відео набагато більше інформації, набагато більше картинки. Відео виходить більш соковитішим, ніж просто якась вузька одна тема. Цікаво, що ви про це думаєте. Дайте, будь ласка, фідбек внизу в коментарях. Лайки, дзвіночки не забувайте. Побачимось, почуємось в наступному відео. Будьте здорові!